Запишу питання. Пан Володимир питає, цегляний димовий вентиляційний канал зроблений у несучій стінці чотириста міліметрів і на неї опирається плита П К одноповерхового будинку. Як вибудувати далі цей канал, як проходити плити? Значить, в такому випадку у нас завжди одне рішення, друзі. Коли у нас іде, як правило, розширення в зоні димоходу, тому що він має мінімальний діаметр з деформаційними швами плюс кладка більше, ніж двісті п'ятдесят, а то і триста вісімдесят часто. Тут обов'язково додатковий вентиляційний канал. І ми робимо так, що ось тут, друзі, спирається плита П К. Ось так, плита П К спирається. А ось тут ми завжди робимо монолітну ділянку з скритими балками. Знову ж на одному з останніх відео, де я вам показую армування монолітної зони на перекритті, там у нас люк, а в даному випадку будуть димові канали і вентканали. Але підхід такий самий, тобто це скриті балки і монолітна ділянка. Все, ніяк інакше ми це не робимо, тому що спирати от сюди на півцегли це доволі ризиковано. Рубати плиту П К, вирубати анкера – це непрофесійно, тому що ми дуже сильно послаблюємо плиту. Якщо ви вибиваєте там один анкер, ще куди не йшло під комунікацію, але коли ви вибиваєте сімдесят відсотків анкерів в плиті, ну це неадекватно просто. Тому у нас завжди закладено саме таке рішення: плити П К і монолітні ділянки. Дякую, друзі, за ваші чудові питання. Вони дуже-дуже актуальні. Я сподіваюся, що ті, хто дивиться ці відповіді, також бу-, також буде вам лайкати.